Всім привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на каналі Греттаді. Ну що ж, сьогодні я хочу спробувати зробити тримач для ось таких ось різних заготовочок, яких у мене наразі я перерахувала, і їх у мене 48 штук. Але я не буду вишивати їх, тримаючи в руках. Це мене напрягає, мені це незручно, тим паче я вже розповідала в першому відео, що незручно мені. І мені потрібно тримач. Отже, що я зробила? Я взяла, вирізала от таких дві картоночки. Чому дві картоночки, а не з оргаліту щось? Вони повинні бути м'які, я думаю, тому що це акрил, і там на деяких заготівочках написано, що дуже акуратно нам потрібно їх використовувати, тому спробуємо на картоні спочатку. В общем, 13,5 на 12. Це звичайні картонки з чогось, напевно, з постільної білизни. Потім я вирізала також шириною 13,5 і по довжині 24 см, майже 25, щоб зробити отак кусочки фетру. От я знайшла у себе таких два кусочки, які мені, в принципі, сподіваюсь, вони не будуть линяти на білі нитки і більш нейтральні кольори, щоб їх отак обгорнути. Потім нам знадобиться 6 таких паличок від морозива. В чому задумка? Так як я вишиваю, в принципі, в чому задумка? Тобто у нас будуть дві отак зімкнуті панелі, так? Ми туди будемо всередину вставляти заготівочку, але потім там буде з'являтися бісер, і на деяких іграшках бісер буде з'являтися з двох сторін. І що я зроблю зараз? Зараз я приклею ці палички ось так. І по мірі того, як буде з'являтися бісер, ми будемо міняти стороною ці дві накладинки. Отже, буду я клеїти палички та обклеювати ці дві картонки бісером. Чому нам потрібні ці палички? Вони будуть трішечки тримати у нас саму конструкцію. Ми можемо скористатися от такою штучкою. У мене є двосторонній скотч.
Сантиметровий для паличок, я думаю, це буде дуже швидко їх приклеїти. І нам не потрібно буде чекати, поки висохне клей. Такі дві штучки. І в чому прикол? Зараз покажу. Тобто, коли в нас буде зовсім тонка заготовка, ми будемо її складати ось так і прокладувати туди. Потім, коли у нас буде з'являтися один слой бісеру або ниток, ми можемо перевернути, і в нас буде вже воно триматися, але тут буде щілини. А якщо нам потрібно буде вкласти туди заготівку, в якою вже пришити бісерини з обох сторін, то ми можемо взагалі зробити ось так, і там буде досить добра щілина. Побачимо, як буде зручно, але поки що якось так. Не зовсім рівно, але прототип, думаю, для прототипу буде непогано. Тобто, нам потрібно приклеїти фетр, щоб ось тут загорталася сторона, а тут, де паличка, це будуть краї. Тобто десь ось так ось і ось так ось. Те, що з цієї сторони воно не зовсім гарно, ну, прототип, він і в Африці прототип. Що я можу сказати? Цікаво, чим його приклеїти. Добре, спробуємо клеєм.
Що я бачу? Потрібно брати більш м'який фетр. Цей більш жорсткий, він не так гарно прилягає. Картон. Ну, я думаю, було б круто, аби був у мене пивний картон. Як він називається насправді, я не пам'ятаю. Перепльотний чи як. От так. У мене вийшло такі дві заготовки. І отак нам потрібно буде їх закріпити. А тут по бокам, я думаю, біндерами буду для початку скріплювати. Отже, пішла я шукати біндери та встановлювати сам станочок, на якому я буду вишивати це все. Отже, я тут крутила-крутила, хотіла все це зробити на отакому станочку тримачі. Так, воно тримається, але це станочок, який він дуже погано регулюється під висотою і все інше, тому тримач тримає, але я думала його прикрутити до цієї штуки. Це тримач пялець, який я замовляла на AliExpress колись, щось. То чи 10, чи 8 євро він мені коштував. І ось така штука в мене вийшла. Тобто його можна видвигати вперед, видвигати назад. І ось так ось буде тримати заготовочку. Наразі я її зажала отак по бокам біндерами. Тут ось так ось. І в мене виходить отакий от бутерброд. Бутерброд класний, а головне, воно, ну, ідеально тримає. Тобто, коли я пришью сюди один бісер до половини, отак, то я поміняю оцю заготовочку сторонами, прокладу, щоб тут були палички, і воно також буде добре зажимати, але не буде дуже сильно здавлювати бісер, я сподіваюся. Ну що, тримач зроблений. Зараз піду організовувати, придумувати, як сюди, до речі, сюди добре наліпиться все, що мені потрібно з моєї організації. І потім ввечері покажу, як я організую все це, де в мене буде схема, де в мене буде бісер, як він у мене приклеєний. І почнемо вишивати першу іграшку, тому що, ну, в мене реально їх 48 штук. Таких заготівочок 23 під вишивку нитоками і 24-25 під вишивку бісером. Тому ха-ха-ха, з завтрашнього, ну, почну сьогодні пробувати, щоб завтра вже розпочати повноцінний марафон до Вайнахт, Різдва, до 25 грудня мені потрібно вишити всі. Ось якось так. А так виглядає, ще раз покажу, як виглядає моє робоче місце. Тут у мене рама така, я прицепила ще таку. Тут у мене буде, я знайшла такий тримач для телефону, щоб знімати добре. Тут у мене монітор, там речі сушаться, все добре. І ноутбук. Якось так. Запчасті перебрали всі, спробували, ну поки що буде так. Отже, повишивала Таня вчора з ось такою конструкцією. І що Таня зрозуміла? Таня зрозуміла, що знімати відео на такій конструкції неможливо, тому що цей тримач, він вібрує і нічого йому не допоможе. Хоча оця трималка дуже класна.
Отже, що ми зараз зробимо? Ми замість цієї трималки зробимо заміну і поставимо сюди мого трьохрукого Франкенштейну. Я скоро розвалю свій стіл, але я продовжую це робити. Отже, так зафіксована заготівочка з однієї сторони вже в мене вишито. Сюди я насипаю бісер з клейким ковриком. Тут у мене лежать різні прибабахи, типу ниточки, голочки, ножиці, бісер. Крута, до речі, штука. За євро куплена попільничка. Вона, до речі, з металу і дуже круто тримає магніти. І взагалі вона тримається на магнітах. Це також я робила колись сама, і я туди всередину залила магніт. Тепер він тримається на металевих штуках. Отже, буду пробувати вишивати другу частину, і потім вночі я вам розповім, це таки зручно чи ні. До речі, на моєму кріслі є отака штука, яку я прив'язала резиночкою. І мені дуже зручно під лівий локоть, щоб він не висів. Що ж, пробуємо далі.
Отже, іграшка вишита з двох сторін, і це у мене зайняло близько 8 годин. З однієї сторони вишивка зайняла у мене близько 3 годин, але коли ти вишиваєш іншу сторону, доводиться трішки більше працювати і робити проходи так, щоб не було по краю ниточки. Зараз я спробую знайти, де воно тут є в одному місці, де мені не сподобалось, як воно виглядає. На жаль, я зараз не знайду. Але всі проходи доводиться робити по декілька разів, доводиться вигадувати різні шляхи, прошивати деякі бісеринки декілька разів, але це того вартує. Що мене розчарувало, це якість бісеру. Це ось де. Якщо робити не між клітинками, не між бісеринами, то там буде видно трішки ниточку. Окей, якість бісеру. Я не впевнена, що він не почне через рік-два облазити, тому що я зробила. Я тільки що замовила Бісер Міюкі золотавого кольору на всі інші іграшки Доракат, чи як він там називається, почитала, що він не повинен облазити, і замовила це в місцевому магазині, тому що воно плюс-мінус одне на одне коштує, і тут я можу отримати це дуже швидко, але з України ж чекати прийдеться дуже довго, а я хочу їх вишити якомога швидше. Тому замовила бісер Міюкі 11 номеру, кругленький, в місцевому магазині. Отже, цю іграшку ми поки відкладаємо, вона буде ще один раз відшита, але з іншим бісером уже. Так, що з приводу мого тримача? Тримач мене, в принципі, супер повністю влаштовує. Я сюди, в мене є ось така штука, куди вклеєний коврик автомобільний для бісеру. Його я купувала, здається, ще роки 4 тому в Україні, в Аврорі. І він мені досі дуже добре працює. Я просто інколи його виймаю, мию і все знову. Як я його кріплю? Коробочка металева, тут магніти, прикріпила, тут також магніт і все. Вишивай скільки хочеш. Бісеру, до речі, не хватило, не вистачило, звісно, на дві сторони, тому я взяла з іншої упаковки і дошила. Це є по голочкам. Голочки я вишиваю звичайним 28 номером, але дивіться, що стається з вушком, якщо воно більш ширше, туди більше нитковдягач не пролазить. І вишиваю я ниточками Аріадна Титан 100 в два складення. Тому якось так воно у мене все виглядає. Поки мені не прийде бісер, я почну сьогодні вишивати іграшку, яка вишивається від сузір'я від єдинорога, яка вишивається ниточками, і в якій дуже гарний бісер. І будемо чекати на доставочку свіжого бісеру, який не повинен облазити, і будемо продовжувати далі. Отже, мене все влаштовує, в принципі. Я дуже задоволена і все це не пройшло даремно. Всім па-па і тихого, мирного неба над головою. Чус-чус!